Подивіться, що ззаду мене знаходиться. Це отакий от J C B-шний фронтальний навантажувач. В кадр навіть не влазить. Гляньте, як він здоровий. Вай-вай-вай. Це, звісно, красота. Фронтальний навантажувач. Можна зайти в кабіну, посидіти, але чесно, не буду тратити, на- витрачати на це час, бо, ну, бо немає цього часу, щоб в кожну кабіну в черзі от стояти, залізти і там посидіти. Показую вам просто отак от. Далі покажу вам, що тут отакі от є представлені менші фронтальні навантажувачі, теж J C B-шки, тільки менші. Отакі от міні, можна сказати, також є. Тут ще менші. Тут у нас що? Тут у нас гусеничний, типу як бобкети, знаєте, є гусеничні, а тут у нас J C B. Кстати, дуже прикольна штука, дуже крута штука. Нею можна робити будь-який вид роботи. Просто будь-який вид роботи на цій гусеничній техніці можна виконувати, підключати різне обладнання і працювати. А це у нас такий от малесенький телескоп, я ще такого й не бачив. Міні-міні, дивіться який. Міні-міні. три тисячі п'ятсот кілограм піднімаю, представляєте? Такий маленький, а три тисячі п'ятсот кілограм піднімає. Як таке може бути?